Друзі, всім доброго дня. Сьогодні вже нас підійшов цей час, коли ми виводимо і продаємо наших маток. Сьогодні робота буде з нуклеусами. Покажу, як я роблю відбір маток, маточки Бакфаст. Е, Сьогодні великий заказ, ми його сьогодні реалізуємо. Відбираємо маточок і відправляємо по Україні. Використовую такі кліточки сині-жовті, патріотичні. Ззаді прозоре скло, впереді і так. Канді вже набив. І зараз буду проводити відбір маток. Покажу, як я це все роблю, покажу, як мічу їх, покажу, які маточки. Так що все в процесі, дивіться. Підійшли до нашого нуклеусу, ну, як до одного з наших нуклеусів. Зараз ми з нього будемо забирати маточку. У нас є лінія біла, по якій ми орієнтуємося. Вона має бути плідна, вона ще мала засіяти вчора, позавчора. І зараз ми, ми всіх нуклеусах проводимо контроль на яйця. Ми відправляємо тільки по факту, коли є яйце і личинка вже перетворюється. Інакше ми не відправляємо. Не відправляємо чисто по календарю, бо всяке буває, буває форс-мажор, буває, що матка не облетиться, буває, погода не дозволить, ну всяке буває. Так. Що бачимо? Бачимо, що є яйце. Яйце, є личинка. От покажи яйце, можливо, буде видно. Це по календарю вона мала облетітися пару, пару днів тому, але по факту вона облітається раніше, ніж, ніж по календарю. Погода нас дозволила це зробити, і, і ми робимо вже сьогодні контрольний відбір. Є яйце, яйце повна рамка з одної і другої сторони. Так, матки ми наразі не бачимо. Навіть коли матка сама плідна, по ній видно, яка вона по розміру. Ну, але буває все ж таки форс-мажор, ось покажи матку, що матка буває обманює очі. От матка велика, красива, це Бакфаст, вісімдесят третя лінія. Красунька. Отака, ми її зараз відбираємо у флобер і мітимо. З цієї сторони вона також засіяла. Так що ця матка сто відсотків плідна. Легенько ми її переносимо в флобер, в руках не мітимо, все, вона має вільний простір в собі. Цього року червоний колір. І ми мітимо. Можливо, такий чуть-чуть кустарний віде трошки. Можливо, чуть такий е, кустарний спосіб. Але краще немає. Фарба тримає добре. Перевірено вже на опиті. Маркер тримає погано. Маркер тиждень-два до місяця часу, маркер згризають бджоли. Фарба рік часу тримається без проблем. Перевіряв вже сам неодноразово. І просто сірничок беремо. Я так роблю. От легенько перевертаємо на кришечку, щоб було.
Все, маленьку точечку. Получається все акуратно, чітко і якісно. Бо маркер, кажу, користувався різними, різним, різними маркерами. Це получалося легше, да, і для мене легше, але все, от, точку поставив маленько, красиво. Все. Маркером, кажу, користувався, але це неякісно. Потім вона зрізається по часу, і людині важко знайти цю матку. Хтось займається, хтось, всякі бувають старші люди, які не можуть собі помітити маток. І, і виходить таке. Тому використовую вже не перший рік цю фарбу. Хто мітить маток, рекомендую. Хороший, хороша якість фарби, вже пару років користуюся нею, чудово. І тепер відбираю в кліточку шість бджіл. За той час, коли сохне мітка в матки, я відбираю бджіл. Бджоли неохото йдуть в кліточку, але нічого, ми їх заставимо це зробити. п'ять-шість бджіл відбираю. Більше не потрібно, вважаю, що це все. П'ятницю вже потрібно підкладати маток знову їм, так що їм нічого не буде, а якраз все буде чудово. За той час, коли ми набирали бджіл, підсохла міточка в матки, тепер ми її легенько забираємо в руку, бо от, піджали її, все, вона перейшла. Ну, переходь, легенько, переходь, переходь, переходь. От. Опа, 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 є, все вона. І тепер ми її поставимо в кліточку. Так приспособився я, кожен приспособлюється по-своєму. Все, маточка в кліточці, от велика яка красота, красива матка. Це бакфаст. Як когось цікавить, питайтеся, дзвоніть. Ось, друзі, таким способом ми відбираємо. Зараз відбираємо кількість і тоді покажу, яку ми сьогодні відправляємо.
Все, відібрали наших маточок красивих. Така кількість сьогодні їде, хто заказував. Так що кому цікавить такий бакфастик, пишіть. От, маточки красиві. Всі великі, всі перевірені на засів. Зараз ми їх пакуємо і відправляємо до наших клієнтів. От, пакуємо ми в коробочки.
Ось коробочка. Такі картонні коробочки. Наша візиточка. Як когось цікавить, є, є номера, телефонуйте. На будь-який номер телефонуєте. Саме, хто заказує, даємо візиточку в коробочку, ставимо маточку і все, так ми відправляємо.
Так що, друзі, ось таке. Все, кого цікавить таке, телефонуйте, пишіть. А відео поділився з вами на рахунок свого відбору маток. Все, всім дякую за перегляд, гарного дня вам і до побачення.